Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас тема промо-акцій на біржах. Зараз є дуже багато промо-акцій на біржах, які можна виконувати та заробляти собі непогані дропи, там п'ятдесят, сто, можливо і більше доларів, в залежності від того, там новий ви користувач, чи ви вже торгували раніше і так далі. Але тим не менше, зараз вам розкажу про, в даному відео про біржу O K X і як покроково виконати нову промо-акцію від цієї біржі. Завтра буде лістинг монети Сахара, і відповідно до цього лістингу O K X запускає промо-акцію, на якій вони будуть давати дропи. Зараз вам покажу, як виконати цю промо-акцію та як її знайти. Всіми промо-акціями я ділюся в своєму Telegram-каналі, друзі, тому підписуйтеся і будьте в курсі всіх актуальних новин. А зараз ми переходимо на нашу біржу O K X, і я вам покроково показую, як це все зробити. Забув ще сказати, то що завжди від бірж є кращі умови для тих людей, які ще не торгували на біржі і ще не є зареєстровані на біржі. Якщо у вас ще немає біржі O K X, ви не є там зареєстровані, посилання залишаю під цим відео. Спочатку зареєструйтесь і беріть так само участь у цій промо-акції також за посиланням нижче, тому що так просто ви цю акцію на біржі не знайдете. Тому користайтесь посиланнями під відео. І, друзі, переходимо на нашу біржу і, відповідно, показую вам, як це робити. Для того, щоб знайти цю промоакцію, потрібно, друзі, зайти у мій Telegram-канал і знайти пост якраз таки про лістинг на O K X, монетка Сахара. Ось тут все, в принципі, розписано. Далі буде ще один пост з тим, як детально, хто за що, хто що буде отримувати, новачки і вже користувачі, які є зареєстровані на біржі. Відповідно, пост буде чуть-чуть пізніше. Далі. Нам потрібно натиснути кнопочку «Реєстрація в промці» і перейти. Далі, що нам потрібно зробити? Як тільки, ось бачите, за шістнадцять годин починається реєстрація в цю акцію. І я рекомендую вам зразу, як тільки ставите собі нагадування, як тільки цей таймер дійде до кінця, зразу лупашите собі всі умови, тому що кількість місць обмежена. Зараз вам розкажу чому. Так, як тільки появляється реєстрація, нажимаємо «Зареєструватися в акції» і далі маємо виконати завдання. Ось шістдесят цих монет Сахара отримує нові новачки. Ось бачимо New User.
І, відповідно, максимально може взяти участь тільки п'ятнадцять тисяч людей. Чому я вам кажу зразу брати участь? Тому що попадаються, попаду, точніше, дроп отримують тільки п'ятнадцять тисяч людей. І, відповідно, що нам потрібно зробити? Перше завдання: нам потрібно зробити першу угоду, відповідно, зробити перший трейд. Далі нам потрібно зробити чистого депозиту від ста доларів. Тобто нам з іншої біржі або через пі ту пі потрібно поповнити сто доларів. Далі, третє завдання, нам потрібно цих сто доларів тримати не менше трьох днів на депозиті. Тобто воно буде рахувати середнє. До прикладу, якщо ви мали сьогодні, на сьогоднішній день сто доларів, завтра п'ятдесят, а післязавтра нуль, відповідно, воно вам порахує середнє за цих три дня. І якщо ви не поміститеся в цих сто доларів, відповідно, це завдання не буде зареєстроване. І, відповідно, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити оборот в монетці Сахара на мінімум сто доларів. Тобто, в принципі, якщо ми поповняємо на біржу сто доларів, ми цих сто доларів на сто доларів купляємо цю монетку і можемо навіть відразу її продати. Це для новачків, да, які тільки зареєструються на біржі. Тобто купили, продали, все, забули, виконали умови. І, відповідно, там вони потім розраховують, закінчується ця акція, вони розраховують всіх користувачів, які брали участь, і, відповідно, дають вам нагороди на вашу біржу. Так, друзі, і далі я, якщо чесно, не побачив завдання для тих людей, які зареєстровані на біржі, то, скоріше всього, це тільки для новачків. Але ще може змінитися, тобто, коли оця акція у вас буде доступна, якщо ви вже зареєстровані на біржі, ви просто перейдете так само за посиланням, яке я залишу під відео, і, відповідно, можливо, для вас також будуть завдання. Не знаю, оскільки вони там будуть, до прикладу, якщо вийдуть, залістяться по одному долару, відповідно шістдесят доларів ми на цьому заробимо. Якщо залістяться по два долара, відповідно заробимо сто двадцять. Ось, це перші такі завдання. Далі ще одне завдання, яке нам потрібно виконати для того, щоб отримати ще додатково сто двадцять монет Сахара. Як бачимо, тут вже менше учасників, тут тільки десять тисяч людей, які першими виконають участь, отримають сто двадцять цих монет. Тобто всі десять тисяч, якщо виконають, отримають ці монети. Якщо ви не встигнете, відповідно, вже можете не спішити, тому що дроп ви не отримаєте. І, відповідно, тут так само потрібно зробити першу угоду. Далі нам потрібно зробити депозит вже не менше п'ятисот доларів. Відповідно, цей депозит нам потрібно на біржі протримати не менше як три дні, щоб середнє було п'ятсот доларів. І, відповідно, нам потрібно купити і продати монетку на п'ятсот доларів. Тобто ми можемо вже на двісті п'ятдесят купити, на двісті п'ятдесят продати і вже маємо торговий оборот у розмірі п'ятсот доларів. Або можемо купити там на п'ятсот купити, зразу їх в той же момент продати, і ми будемо мати оборот тисячу доларів і, відповідно, виконуємо повністю ці умови.
Давайте зараз вам покажу, як нам ці монетки купити. Ось переходимо на біржу. В пошуку, як тільки монета заліститься, ми пишемо Сахара. Ось, як бачимо, є вже ця монетка якби, да, на біржі, але ще нею торгувати не можна. Але як тільки вона заліститься, у нас буде кнопочка «Торгівля». І що ми робимо? Після того, як ми біржу поповнили, ми нажимаємо просто кнопочку ось «Купити», вибираємо суму, до прикладу, сто доларів і нажимаємо кнопочку «Купити Сахара». До прикладу, якщо ми по ринковій ціні візьмемо один долар, ми купляємо, відповідно, сто монеток. Да? І тут ми можемо натиснути «Продати», до прикладу, коли ціна дійде до один і два долара. Ну, грубо кажучи, тут ми натискаємо кнопочку Limit Order, відповідно, вибираємо там ціна один і два і, відповідно, продаємо всі наші монетки. Якщо не хочемо цього робити, не хочемо гратися, так само просто нажимаємо по Market Order, тобто по ринку, по ринковій ціні, і продаємо. Таким чином, друзі, ми повністю виконуємо ці всі завдання. Також не забудьте перевіряти в, в цій промоакції, да, на цій сторінці, чи всі умови виконані. Оце дуже важливо пам'ятати і дуже важливо перевірити, щоб все-таки отримати дроп в числі цих людей. Нагадую те, що на перше завдання дають максимум п'ятнадцять тисяч людей, тобто п'ятнадцять тисяч людей може взяти в цьому участь. На другу акцію дають тільки десять тисяч людей. Тому, друзі, якось так. Ця промоакція буде ще, скоріше всього, на якихось інших біржах, але про це я повідомлю в своєму Telegram-каналі. Тому, друзі, підписуйтеся, виконуйте і будьте в курсі всіх актуальних подій і, головне, головне подій, на яких можна заробити трошечки лаве. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей.